Ситуація на фронті, Путін чи його голограма в Маріуполі, а також допомога від наших партнерів. Про це і не тільки в новому випуску ТРО Медіа. Вітаю вас, друзі, я Олександр Мусієнко, це підсумки тижня ТРО Медіа. Власне кажучи, як завжди, традиційно починаємо з ситуації на фронті. Отже, якщо подивитися мапу бойових дій, то на сьогоднішній день ситуація з напрямками наступу ворога, вона є незмінною, вона, в принципі, є сталою. Ті точки, які були, де ворог намагається продовжувати наступальні дії, вони й залишилися. З півночі можна побачити, що це напрямок на Куп'янськ і, власне кажучи, динаміка наступу російських військ і натомість відбиття атак нашими силами демонструє, що існують проблеми у ворога з розвитком наступальних дій. Так само ми бачимо, що продовжують по цьому напрямку, якщо подивитися, реалізовувати ворог те, про що ми говорили раніше. А що це? Це намагання відтиснути наше угруповання військ за річку Оскіл і вийти фактично на річку Оскіл по цьому напрямку. Це те, про що ми говорили раніше, це ті наміри, на сьогоднішній день безуспішно ворог намагається реалізувати і продовжує. Південніше, якщо подивитися, це напрямок західніше від Кремінної. Цікаво, що знову ж таки інформація про те, що є, що ворог наступає на Лиманському напрямку, мав певний тактичний успіх і пройшов. Це видно, якщо подивитися і на мапі Deep State чи інших, що там є клин, такий виступ, куди ворог розвивав свою атаку. Але знову ж таки потрібно сказати, що ці атаки відбиваються. Разом з тим помітно, що активізація ворога по напрямку Сватове-Кремінна пов'язана не тільки з розвитком наступу, але й з тим, що вони намагаються укріплювати свої оборонні позиції. Тобто наступають з оглядки, розуміють, що є за що переживати, тому що прийдеться і відступати. Помітно, що зупинилася активність противника і блокована рух ворожих військ в напрямку на північ і на північний схід від Соледару. Ми можемо побачити, що якщо після захоплення Соледару, і ми це з вами теж проговорювали, були наміри російських військ і вагнерівців рушити на північ на Сіверськ і на північний схід на Білогорівку для того, щоб там намагатися створити котел для наших військ, на сьогоднішній день простежується, що цей рух блокований, незважаючи на те, що активізувався ворог з північного сходу в напрямку Білогорівки, розвиваючи туди наступ, ці наступальні дії також блокуються. Тобто ситуація така, що російські війська продовжують наступальні дії, але помітно, що вони не мають суттєвих успіхів, ці атаки блокуються і, в принципі, враховуючи, що цей наступ триває з лютого місяця, немає там чим ворогові особливо похвалитися і сказати про якісь здобутки.
Південніше, якщо ми дивимося на мапу, це, звичайно, Бахмут. Це ситуація, де ціною надзусиль і старань наших захисників, захисниць вдається стримувати атаки противника. Що відомо про Бахмут? Про Бахмут відомо, що там тривають інтенсивні бойові дії в самому місті, в самій житловій забудові, чи точніше сказати, тому що залишилося від цієї ж забудови на цих руїнах. Ну і так само, звичайно, що ворог не полишає намірів і планів атакувати наші позиції, особливо з півдня, з-під Бахмуту, намагаючись фактично загрожувати лініям комунікації і логістики до Бахмуту. Тобто тут напрямки теж зрозумілі. Цікава інформація з'явилася про цього тижня і від Інституту вивчення війни, і від британської розвідки про те, що там уже, ну скажімо, кульмінація боїв, що ворог вийшов на пік своєї активності. І, в принципі, можливо, воно десь так і є. І, зрештою, за нею вже має послідувати розв'язка, яка може полягати навіть у тому, що українські сили оборони зможуть здійснити локальний точковий контрнаступ по цьому напрямку для того, аби зняти ось цю, розтиснути ось ці кліщі і зняти цю напругу. Тому будемо слідкувати за ситуацією там в подальшому. І ще одне помітно по Бахмуту, що, в принципі, підрозділи вагнерівців, які там були, вони вже, понісши втрати і перебуваючи виснаженими, їх там замінюють парашутно-десантні полки російських військ, плюс там мотопіхота і так далі. Південніше на мапі це Авдіївка, це знову ж таки, ну, те, що обговорювалося, і те, що мені взагалі здається феноменально, як фактично наші сили понад рік тримають оборону фактично Авдіївки. Це при тому, що ворог там має і логістику нормально, і має там Донецьк під боком окупований, і інші бази забезпечення. Але наші війська відбивали всі атаки і продовжують це робити, тому ворогові не залишилось нічого, окрім пробувати знову ж таки обходити Авдіївку. Ну, і з півночі, і з півдня. Фактично з півдня це з району Опитного, з півночі це там з Красногорівки, і це помітно все на мапі. Вони намагаються знову ж таки діяти схоже, як в районі Бахмуту, тобто намагаються оточувати наше угруповання військ і загрожувати логістиці, перериваючи логістику, таким чином фактично намагаючись взяти наше угруповання військ в оточення. Тобто це простежується. Треба розуміти, що і для ворога це становить певні ризики, про які теж, я думаю, добре розуміють і свідомі наше командування і бійці, які вони ж теж витягують свої лінії забезпечення, вони витягуються, вони виходять, вони ризикують, тому що отримують по зубах дуже добре від наших сил, які ці фланги блокують. Південніше по Вугледару можна сказати, що ситуація на сьогоднішній день без особливих змін порівняно з минулим тижнем, тобто Ворог намагається застосовувати штурмові дії, наші сили відбивають. Коли я сказав на початку про те, що там з'явився у Маріуполі окупованому Путін, чи його голограма, чи його двійник, не знаю, хто там і що там було, чи оптична ілюзія якась, але, ну, зрештою, скажімо так, особа, схожа на Путіна, була присутня, і до цього він був в окупованому Криму. Я думаю, що і моя версія цих подій така, що та невпевненість, яка зростає на тлі атак, які відбуваються по військовим об'єктам в Криму і на півдні загалом, інформація про можливий контрнаступ українських військ і все, воно все робить до того, що там окупантам тривожно, що називається, як вони висловлюються в таких ситуаціях, і Путін з'являється начебто, щоб заспокоїти, плюс проінспектувати лінії оборони. Тому що я хочу нагадати, що до Путіна в окупованому Маріуполі з'являвся Шойгу. І вони чомусь з'являються не на окупованій Луганщині, не десь під Донецьком, а вони з'являються саме там. Очевидь, вони перевіряють, інспектують, тому що є невпевненість у окупантів у своїх силах на південному напрямку. Також, якщо ми вже заговорили і про Крим окупований, не можна не згадати про так само події цього тижня, дійсно радісні для нас, це атака вузлової станції Джанкой, де було знищені ракети «Калібр». Це досить важливо, тому що це перериває логістику ворога, це зменшує його наступальний потенціал і це створює передумови для контрнаступу українських військ. Плюс це психологічна досить серйозна мета, тому що ворог відчуває, що немає ніде на окупованих територіях місць, де він недосяжний. Досить цікаво, це атака морських безпілотників і дронів, які знову ж таки атакували Севастопольську бухту. Уявіть собі, кораблі прикуті в бухті, до них дістають дрони. Ну це взагалі, тобто це про який захист. Але що цікаво, російська версія подій, що вони зробили? Вони начебто знищили ці дрони зі стрілецької зброї, ледь не з автоматів, побачивши їх вночі в 4:20 ранку в бінокль. Ну, я думаю, що той, хто дивився в темну пору доби в 4:20 в бінокль, на хвилі, які йдуть над Чорним морем чи іншою водною поверхнею, побачити безпілотник, який зливається, чи дрон, який зливається з водою, насправді це досить важко, але ну, навіть Шойгу сміявся, коли нагороджував Тетяну Целуйка, яка, значить, от вона боєць, яка побачила це все, і вона, значить, героїчно це здійснила і атакувала ці безпілотники. Ну, у них уже версії взагалі. Наступне, що, знову ж таки, якщо ми вже згадали про Крим, про Шойгу, то не можна тут оминути увагу і те, що Джон Кірбі, радник з питань стратегічних комунікацій Білого дому США назвав російського пілота, якого нагородив Шойгу, ідіотом. Я хочу нагадати, що мова йде про пілота, який зачепив той же самий дрон, про який ми говорили, Ріпер, який був атакований російським Су-27 і впав у Чорне море. Він сказав, що заслуги таких пілотів немає. Це Кірбі каже, що ну це просто ідіотизм, це ідіота нагороджують. Тобто, ну, нагороджують і заохочують ідіотів в російському командуванні і в російській армії, і російських пілотів. Про це вже говорять і в Сполучених Штатах. Якщо вже згадали Кірбі, то Джон Кірбі цього тижня так само зробив заяву про те, що є ймовірність того, що російські війська готуються до того, щоб провести атаки по іншим напрямкам, не тільки по тим, які ми проговорили зараз, тобто ті, які окреслені, а й, можливо, розвинути наступальні дії. І тут, звичайно, мова може йти про Запорізький напрямок, може йти про активізацію на Харківщині. І з цим, я думаю, пов'язані пересування, які відбуваються зараз на окупованих теренах півдня, тому що де ж сили взяти на ці атаки? Ясна річ, для чого противник хоче спробувати атакувати? Ну, тому що вони сконцентрували свої війська, які виснажуються, які несуть втрати по тих напрямках Авдіївка, Бахмут, Кремінна, Куп'янськ і так далі, те, що ми проговорили. І вони несуть втрати, не можуть нічого досягти. Тобто вони мають певні там тактичні переваги, десь просунулись на кілька кілометрів, все. Але зрештою, досягти оперативних стратегічних цілей по захопленню тієї ж Донецької області до кінця березня не можуть. Відповідно, що пробують зробити? І наші війська, як ми знаємо, там під Бахмут прибуло підкріплення, що повідомляли в інші місця. Відповідно, вони будуть намагатися їх розтягнути для того, щоб і наші сили не були сконцентровані там, тому що вони вже бояться контрударів локальних на їхні удари і наступальні дії там. Тому будуть пробувати з ризиком для себе великим розтягувати нашу лінію оборони. Таким чином вони думають уникнуть найгіршого сценарію, плюс відтермінують наш контрнаступ. Ось цим це може бути пов'язано. Я думаю, що це читається, до цього готові і готові цьому так само протидіяти наші сили оборони. Так само важливо відзначити, що цього тижня ми отримали позитивні новини щодо продовження надання підтримки Україні. Я маю на увазі те, що Сполучені Штати сказали про те, що Україна отримає танки «Абрамс» раніше, ніж про це говорилось раніше. Ну, це я не буду озвучувати терміни, тому що, я думаю, ви знаєте, я до термінів ставлюсь дещо скептично повідомлень ЗМІ, розуміючи, що там може бути доля дезінформації свідомої для того, щоб ворог не знав про точні плани, коли, що і як постачається. І це нормально. Але те, що буде пришвидшено, це саме по собі дуже добре. Нам зброя, звичайно, потрібна. Так само рішення, яке ухвалене парламентом Швеції цього тижня про те, що парламент Швеції санкціонував розширення додаткової допомоги Україні і на постачання їхньої версії танків «Леопард», а також САУ «Арчер», про які окремі бійці, артилеристи називають, що це як снайперська гвинтівка в артилерії. Тому це досить важлива підтримка. Так само рішення Європейського Союзу про те, що вони на 3 роки фактично розробили програму фінансування як снарядів для артилерії, які б треба передавати Україні зараз, так і на майбутнє виробництво. Це ключове завдання, тому що, ясна річ, снаряди ні звідки не з'являються. Їх треба виробляти, і те, що дали виробникам європейським запевнення і гарантії, що буде фінансування і будуть виробляти, це насправді дуже хороша і дуже добра історія. На завершення, звичайно, не можемо не згадати про міжнародну подію. Я це називаю плазування Путіна перед імператором Сі, яка відбувалася, значить, в Москві. Ось ця зустріч Сі Цзіньпіня і Путіна. І видно, що Росія збільшує свою залежність від Китаю. Що це означатиме для нас, це ми будемо бачити в майбутнє. Для нас ключове, аби Китай не надавав зброю Росії. Це для нас ключовий компонент, а ці події будемо ще аналізувати в майбутньому. Но я думаю, що багато хто отримав моральне задоволення, коли дивився на це плазування того, хто розповідав про многополярний мір, і виявилося, що він ніякий не многополярний навіть в їхньому уявленні, власне кажучи. Тому ось такі підсумки тижня наразі. Я дякую всім за увагу, заохочую всіх підписуватися на просторі в соцмережах ТРО Медіа, залишатися з нами і до наступного тижня. Слава Україні!